Приїхали наші ніштячки, то є у нас стекло спідометра, то є у нас кріплення ручки газу, самі ручки, сидіння, акумчик. До речі, акумчик зараз по акції 330 гривень чи щось таке. Самий дешевий в Україні, так що посилання, як завжди, в описі під тим відео. Так, то чехол було. О, а то саме цікаве, то є у нас сальнички вилки. З них ми і почнемо. У нас сьогодні по програмі ми будемо скидувати вилку, що в принципі не просто, так що буде цікаво. Не перемикайтесь, ще скинемо, помиємо ту частинку, щоб було у нас все гарно. Ну і, як то кажуть, харе трендіти, пора робити.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Бак наш ми демонтували. Масло зливаємо, бо воно нам ще пригодиться. А для чого зараз розкажу. Так, Suzuki ZZ inch UP. Має таку біду, для того, щоб зняти вилку, треба зняти весь пластик, бо він знімається через траверсу. Але Діма от сказав, що він фацит від Бога і зможе відкрутити так. Зазвичай отут робляться дирочки, щоб був доступ до траверси і відкручується вилка. Але Діма сказав, що він може так. Подивимося. Так як дирочок ми ще не наблюдаємо, значить з 2005 року до вилки ніхто не лазив, тому не дивно, що її треба поміняти. Так що дивимося, поки як Діма страдає, і насолоджуємося, ставимо йому лайк за сміливість. А я поки подивлюся, як він то все буде робити.
Так, тема із розряду розумні мислі приходять згодом. Коротше, всрали ми трохи площадку. От, так що краще картоночку постелити до того, як будете таке робити. От, але маселка трохи ми зберегли, так що все добре, поки що. Дімасік у нас мучається далі. Каже, що він все зробить. Дімасік признав своє фіаско. Так що зараз будемо робити по старинке. А Дімі в наказання за блатоту відмивати оту всю хрень.
Я два відкрутив, так не цікаво.
Ну, два відкрутив, помиєш, значить, раму і то, а решту я може. <laughs> Так, ну що, ну тоді раз такі іменини, то приступаю я до мучень, насолоджуйтесь.
Раму і то та що.
Ось такі не зовсім сексуальні дві дирочки у мене вийшло, але зато я дістався до болтів, вже їх підвідкрутив. Поки Діма хіба баком там миє. О, ну зараз тепер дихаємо повітрям, поки він домиє. І приступаємо до знімання вилки. Вилочки наші ми, значить, демонтували. Не тримають, одним словом, ніфіга. Все масло з них точно витекло. Так що зараз будемо їх розбирати, але спочатку Дімасік їх помиє. А ми подивимося ще сюди, що у нас зі спідометром. Що тут з шестернею і чому у нас не працює спідометр. Так що харе трендіти, пора робити.
Так, ну, з шестернею у нас все прекрасно, хіба що її треба почистити, бо тут пісок, все решта. Тут все вичистити. Так, а ну, діставайся. Ну, зеточки, бачиш, класно йде, желізна. Ще що ту желізною не робити, взагалі непонятно. От, так що то все зараз відчищаємо. Закидуємо на місце, і наш спідометр має функціонувати. Привід спідометра наш ми відмили. От, вилучки Дімасік теж вже відмив. Так що можемо сміло братися за їх обслуговування. Розібрали ми нашу вилучку, нічого складного, я думаю, розберетеся. Так, з нюансиків. З нюансиків сальничок. Сальничок, якщо ви будете шукати на ЗЗ-ку, то цінник буде дуже вас здивує, скажімо так. Тому відкриваю вам лайфхак. Ось такий розмір у нас. 30-42 на 10,5 від шторма підходить. От, супер стає і робить ту саму функцію, але в 3 рази дешевше. Посилання, як завжди, ви знаєте вже де шукати. Так що отак от зараз збираємо. А, що до масла? До масла. Масло, пам'ятаєте, як ми його зливали і наше фіаско невелике. То, звичайне, двохтактне масло, його ми сюди і будемо заливати. От, залиємо його сюди грам 70, то якщо ви потяжкіше. А якщо ви полегше, то грам 80. Ну, десь в середньому хай буде 75, десь 75 грам так і налиємо. Наші пір'я ми заправили. Вот, поставили туди сальнички. Все, звісно, щоб не всрати все довкола маслом, нічого не вийде. Але тим часом Дімасік тут все відчистив, відмив. Так що можемо братися за закидування того всього діла назад. Той інженер, який то придумав, напевно думав, що ті пір'я будуть ходити вічно. Але він помилявся. Ну, але тим не менше ми їх закинули. Так що зараз збираємо назад наш привід спідометра і будемо закидувати то все назад.
Наше колесо залетіло на своє законне місце. Супорт разом з ним. Вилучка теж. Так що зараз докидаємо все решта. Ну і поїдемо тестувати нашу вилку і перевіряти, чи працює наш спідометр. В результаті ми маємо з вами функціонуючу вилочку суперову. Таку ми залили туди маселка, замінили сальнички. Подивилися до шестерні спідометра, теж дали туди змазочки і почистили там все, аби працював у нас спідометр файно. Так, що ще, що ще? Ага, Дімасік отут у нас все відмив, ми залили маселко файне. Отакі о. Mold Dynamic, де шукати ви вже знаєте, як завжди. Так, що ще? В принципі, на тому все. У нас лишилося ще хіба марафет. Який колір буде, як хто думає, пишіть в коментарях. Вот. А на тому в мене все, так що підписуйтесь на той канал, ставте лайкосик. Ну і ще не забувайте донатити на ЗСУ, бо якби не було ЗСУ, то не було би тих відосів. Так що скільки маєте, 10, 20, 100 гривень, може маєте мільйон, теж можете віддати. Бо якщо не ті пацани, то він вам точно не пригодиться. Ну, а на тому у мене все. До зустрічі в слідучому відео. Всім пока!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках
з повним баком бензика.